Місто вогнів, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо.
Вітаю, шановні освітяни України та мій улюблений колектив. Щойно ви побачили фрагменти величі краси унікальної природної спадщини Донецького краю. На превеликий жаль, сурове випробування війною лишило свій пагубний слід на екосистемі. Під окупацією знаходяться Хомутовський степ, Кальміуський заповідник, значна частина Національного природного парку Меотида, регіонального ландшафтного парку Донецький кряж та Зуївський. Мине не один рік, поки природа залікує свої рани від боєприпасів. Війна завдає нищівного удару. Збитки, завдані війною, колосальні. Вже сьогодні маємо низку викликів. Пошкоджена, зруйнована інфраструктура, екологічні проблеми, соціальна напруженість. Відбудовувати нам та молодому поколінню. Причому робити це потрібно з урахуванням принципів сталого розвитку, енергоефективності, екологічності, довготривалості. Популяризація екологічних знань та практик допоможе зберегти природні ресурси. Розвиток зеленої економіки має стати пріоритетним. Сталий розвиток територій, що постраждали від бойових дій, вимагає спільних зусиль, небайдужості громадян, підтримки влади, інвестицій, відповідальності та віри в майбутнє. Брати ініціативу в свої руки, займатися проєктною діяльністю, долучатися до волонтерських рухів, пропонувати рішення – цьому наразі навчають педагоги Донеччини, але, на жаль, у дистанційному форматі. Позашкільні проекти – це важливий інструмент для залучення молоді до активної участі у відбудові нашого регіону. Віримо у власні сили та діємо. А ще мріємо. Мріємо про нашу перемогу, про відбудову, про власну земельну ділянку для центру. Бо маємо ідеї, потужну команду, небайдужу молодь. І обов'язково зустрінемося очно у неповторно казковому краї на Донеччині. Дякую всім. Все буде Україна!